Коли з'явилась новина про випуск нового набору LEGO з лицарями, я одразу зрозумів, що він обов'язково має бути у моїй колекції. Особливо, коли стало відомо про дві абсолютно нові фракції, які ми раніше не бачили. З 1 серпня я активно шукав найвигіднішу пропозицію, порівнював ціни в різних магазинах. І ось нарешті набір 31168 стоїть на моєму столі. Придбав його за 4900 гривень, хоча офіційно рекомендована ціна від LEGO була на 400 гривень вища. Така приємна економія завжди радує. Вітаю на каналі Gigand Lego. Сьогодні ми детально розглянемо набір Creator 3 в 1 Замок кінних лицарів. У цьому наборі понад 1300 деталей та цілих три різні варіанти збирання, кожен з яких має свою унікальність. Я пропоную детально вивчити кожен з них та зрозуміти, чому цей набір викликав стільки обговорень у спільноті колекціонерів. Перший варіант – замок цієї фракції. Про нього поговоримо докладно під час огляду. Другий – фермерське поселення з млином та різноманітними будиночками. Третій найцікавіший, бо це відсилка до набору Kingdom 2012 року. Тут у нас показано королівський турнір між двома новими фракціями. Я вирішив зібрати класичний варіант – замок, який є головною родзинкою цього набору та зображений на коробці. Розпочнемо детальний огляд з нових мініфігурок, які справді заслуговують на окрему увагу. Мешканці замку належать до раніше невідомої фракції кінних лицарів. Вони представлені чотирма унікальними мініфігурками, всі витримані в єдино біло-сіро-синій кольорній гамі. Коли я вперше їх побачив, одразу згадалася мініфігурка дракононародженого паладіна з серії D&D. Вони мають практично ідентичні кольори броні та дуже схожий принт на щиті. Цікаво, що дракон і кінь на різних щитах намальовані настільки схоже, що я впевнений, більшість колекціонерів поєднуватимуть їх в одну велику об'єднану фракцію. Всі мініфігурки в наборі виглядають справді вражаюче та чудово показують різноманітні види військ цього середньовічного королівства. Перший воїн – це звичайний піхотинець, озброєний довгим списом. На його торсі ми бачимо абсолютно новий герб фракції, а також детально пропрацьовані елементи принтів броні. Особливо мені дуже подобається цей новітній стиль лицарів. Вони нічим не поступаються попереднім фракціям, а можливо навіть перевищують їх.
Загалом, стиль броні сильно нагадує улюблені багатьма фракції чорних соколів та левів, але виконані в абсолютно інших свіжих кольорах. Цікаво, що в армії представлена гендерна рівність, бо наступний воїн – це дівчина. Запекла войовниця має ідентичні принти, але інший шолом та озброєна мечем зі щитом своєї фракції. Під час стріму я припустив, що вона може бути королевою або принцесою, але помилився. Адже наступна мініфігурка має два аксесуари для голови – накидку плаща або волосся. Це лучник фракції і виглядає він вражаюче. Обожнюю, коли середньовічні мініфігурки мають різну стать. На користь того, що це королева, свідчить наявність двох виразів обличчя. В цьому наборі це ознака головного героя. Король кінних лицарів теж має два вирази обличчя. На відміну від інших побратимів, у нього унікальний принт броні. Лего порадувало більшою кількістю золотих деталей, що підкреслюють особливість цієї мініфігурки. Значно більше принтів кольчуги. Зі зброї довший меч порівняно з лицарем, але такий самий щит. Варто звернути увагу на корону. Лего останній раз використовувало такий елемент років 10 тому. Титул найкрутішої мініфігурки набору заслуговує лицар фракції Змій. Це унікальна фракція, що з'явилася саме в цьому наборі, і він одразу став моїм фаворитом серед лицарів. Гама кольорів чорно-жовто-фіолетова. Жовтий щит зі змією – це неймовірний вигляд. Раніше схожий щит з'являвся в Лего Зельда, але й тут виглядає чудово. Також принт зустрічався подібний в Лего Гаррі Поттері з гербом Слізеріну ще в 2002 році. В іншій руці меч, ідентичний королівському. Сама мініфігурка теж відмінно пропрацьована. Домінує чорний колір з фіолетовими елементами. Лицар фракції Змій має круту броню, що повністю його покриває. Мініфігурка має два аксесуари для голови – чорний шолом та розкішне волосся. Два вирази обличчя передають різні емоції. На мою думку, це бездоганна мініфігурка, яка має бути у кожного фаната Castle. У наборі також присутній середньовічний мешканець. Звісно, він не затьмарює інших, але виглядає непогано. Одягнений у білу сорочку та коричневий жилет із застібкою ззаду. Думаю, це коваль замку. А як вважаєте ви? Переходимо до найсуперечливіших елементів – коней. Звісно, всі хотіли бачити класичні мініфігурки цих істот, але нагадую, це Creator, тому істоти зібрані з кубиків. З урахуванням цього коні виглядають непогано. Мініфігурки сидять на них природно.
У наборі два коника, ідентичні за збіркою, але різних кольорів. Замковий кінь у синій броні, кінь фракції змій у жовтій. Кожен має прапор своєї фракції. Тепер оглянемо сам замок. Він складається з чотирьох основних елементів. Розглянемо їх за годинниковою стрілкою. Спочатку ворота замку з мостом, який можна підняти та зачинити. Над воротами герб замку. Жоден ворог не пройде, бо тут дві вежі. Чудово, що Лего додала багато факелів, справжній елемент середньовіччя. Наступна частина – кутова башта. Вона вища та дозволяє вести бій на дві сторони. Має три поверхи, хоча багато мініфігурок сюди не поміститься. Мініфігурки можуть чатувати і на звичайних стінах. Переходимо до основної частини, де живуть герої набору. Досить велика та висока будівля, яка поєднує максимум різноманітного побуту, залишаючись компактною. На першому поверсі конюшня, де живе коваль. Хоч і компактно, але є ковадло, вогнище з горшиком та навіть потаємний прохід, хоча схоже на каналізацію. За стіною королівський зал. Небагато простору, але Лего вдалося розмістити трон та місце для бенкету. Можна розташувати всіх мешканців набору. Може, лицар змій напав через те, що його не запросили?
FBI, open up!
Я казав раніше, тут багато освітлення, дві великі свічки та люстра. Цікаво, що є різні прапори, що занурюють нас у бенкетні зали тієї епохи. Можна піднятися на другий поверх. Тут один з поверхів вежі та королівська спальня. Небагато місця, але є камін та ліжко. Перед будівлею місце для варти лицарів. Чудово поєднані кам'яні та дерев'яні елементи замку. Лего не забули про димохід через багато вогнищ усередині. Над сходами на третьому поверсі вежа магістра або робоче місце короля. Стіл з паперами та пером. Не забули про освітлення. Ще вище оглядова вежа. Найвища точка набору виглядає вражаюче. Можна розмістити мініфігурку лучника для безпеки. Останній елемент – ще одна маленька кутова башта. Невеликого розміру, але теж може захистити. За стіною росте маленьке дерево, простий, але крутий елемент. Запитаєте, а де золото короля? Воно теж є. Невеличкий скарб із золотими монетами, дорогоцінними каменями та золотим ціпком. Підбиваючи підсумки, це справді крутий ігровий набір. Саме ігровий. Адже тут небагато різноманітних деталей, щоб стати еталоном на кшталт замку левів. Мініфігурки – справжня родзинка, заради якого варто купувати. Вони з'являються вперше, і я сподіваюся, не востаннє. Дякую за увагу та до нових зустрічей!